Всім привіт! Щорічно українські вчені створюють тисячі винаходів, навіть тільки цим, без сумніву, варто пишатися. Одні відразу отримують світове визнання, інші чекають на фінансування чи проходять довгий і важкий шлях до цього. Існують, на жаль, і такі, що залишаються лише грандіозною ідеєю. На сьогодні ми поговоримо про винаходи українців, які змінили світ. Компакт-диск. Мало хто знає, що прообраз компакт-диска в кінці 1960-х винайшов аспірант Київського інституту кібернетики В'ячеслав Петров. Тоді розробка носила науковий характер і не мала нічого спільного з музикою. Оптичний диск був створений для Супер ЕОМ. Електричний трамвай. На початку 1870-х полтавчанин Федір Піроцький розробив технологію передачі електроенергії через залізний дріт. У 1880 році Піроцький представив проект застосування електрики для руху залізничних потягів з подачею струму. Через рік в Берліні поїхав перший трамвай, вироблений компанією Siemens за схемою українця. Годинник-глюкометр для діабетиків. Вчений із Закарпаття Петро Бобонич винайшов глюкометр у вигляді наручного годинника. З його допомогою діабетики можуть дізнаватися рівень цукру у крові у будь-який момент, для цього не потрібно здавати кров. Корвалол. 1959 року в стінах Київського хімічного фармацевтичного заводу імені Михайла Ломоносова, нині Фармак, було вирішено створити ліки, які були б аналогом німецького валокордину. Очолила групу фахівців заводу старший хімік заводу Валентина Яковлєва, а перша партія корвалолу, генерика європейського седативного препарату, була випущена вже 1960 року. Ракетний двигун і перший спутник Землі. Уроженець Житомира Сергій Корольов є конструктором радянської ракетної космічної техніки і засновником космонавтики. У 1931 році він разом з колегою Фрідріхом Цандером домоглися створення громадської організації з вивчення ракетного руху, яка згодом стала державною науково-конструкторською лабораторією з розробки ракетних літальних апаратів. У 1957 році Корольов запустив на навколоземну орбіту перший в історії штучний спутник Землі. Рентген. Українець Іван Пулюй за 14 років до німця Вільяма Рентгена сконструював трубку, яка згодом стала прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Він набагато глибше, ніж Рентген, проаналізував природу і механізми виникнення променів, а також на прикладах продемонстрував їх суть. Саме Іван Пулюй перший у світі зробив рентгенівський знімок людського скелета. Кінескоп. Йосип Тимченко, людина, яка за 2 роки до відкриття братів Люмерів спільно з фізиком Миколою Любимовим розробив скачковий механізм «Равлик». Його принцип дії був покладений в основу створення кінескопа. У 1893 році в Одесі були показані два фільми, зняті за допомогою першого кінескопа. Тимченко випередив західних винахідників кінематографу, однак його пристрій не був запатентований.
Гасова лампа. Лампа на основі згоряння газу була створена львівськими аптекарями Ігнатієм Лукасевичем і Яном Зехом у 1853 році. Гасову лампу широко використовували до першої половини ХХ століття, доки її не витіснив розвиток електричного освітлення. Зараз лампою користуються в неелектрифікованих районах або походах. До слова, одночасно з лампою винайшли також новий спосіб отримання газу шляхом дистиляції та очищення нафти. Безкровний аналіз крові. Кандидат медичних наук Анатолій Малихін з початку 90-х вивчав проблему залежності між біохімічними показниками і формулою крові. В середині 2000-х вчений створив унікальний апарат – біопромінь. Завдяки цьому пристрою за один раз можна дослідити більше 100 показників крові, серед яких і швидкість осідання еритроцитів, загальний білок і лімфоцити. Аналіз займає всього 5 хвилин. Актуальний і важливий винахід. Незважаючи на українське походження, в Україні немає майбутнього, тому що ціна апарату сягає 20 тисяч доларів. Таке задоволення дозволяють собі клініки тільки в економічно розвинених країнах. Біопромінь харківського вченого використовують в Китаї, Арабських Еміратах, Чехії та США. Гелікоптер. Найбільш знаковим винаходом є гелікоптер. Винахідником першого гелікоптеру є київський авіаконструктор, який емігрував до США, Ігор Сікорський. У 1931 році він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху та вертикальним на хвості. У 1939 році Сікорський сам випробував експериментальний вертоліт ВС-300, а у 1942 році його гвинтокрил XR-4 прийняла на озброєння армія США. Після війни фірма Сікорського стала визнаним лідером у всьому світі. Понад півстоліття всі президенти США користуються послугами гелікоптерів Сікорського, а численні модифікації вертольоту С-58 використовуються майже в 50 країнах світу. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!